Вітаю! Петер Сіярто, улюблений друг Орбана, міністр закордонних справ, виступив вчора на О Б С Є у Скоп'є, де заявив, що Україні треба зупинити поставки зброї. По одній простій причині, тому що страждають угорці. <laughs> Як би вам дивно не здавалося, це ще одна історія типу Польща в вогні. Тепер уже в вогні Угорщина. Угорці страждають найбільше на цій війні, і треба, одним словом, давайте все проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок для того, щоб ми з вами витискали російські наративи з українського Ютубу. Петер Сіярто вчора заявив про те, що сто п'ятдесят тисяч угорців, які проживають в Україні, можуть бути мобілізовані, а дехто з них уже мобілізований, навіть був на фронті. І він говорить про те, що він не хоче, щоб їх мобілізували, щоб війна закінчилась, не поле бою, а мир хоче пан Сіярто. І каже, давайте Україні передамо, перестанемо давати зброю. І він думає, що так війна завершиться. Тільки пана Сіярто треба розчарувати, що це він сидить, базікає в Македонії або відсиджується в Будапешті, а велика кількість українців, в тому числі угорського походження, воюють і допомагають перемозі. Але їм, як і всім українцям, потрібна зброя. Тому що якщо вони будуть без зброї, то це якраз таки буде поразка. І війна завершиться дуже швидко, і буде не мир, а буде смерть, зґвалтування і знищення України. Але пан Сіярто може не переживати, тому що згідно планів Путіна, пан Сіярто і його улюблена Угорщина будуть наступними. І ось це дуже важлива історія, яку пан Сіярто не може зрозуміти своєю дурною стриженою головою. Правий був пан Блінкен, який сказав, якщо ми перестанемо давати зброю Україні, Україна програє. Якщо ми змусимо е, не отримувати зброю Росію, то війна завершиться. Ось куди мав би дивитись пан Сіярто, але корупція на побудові атомних станцій, корупція на постачанні газу, корупція на виведенні грошей Європейського Союзу на ен дже о, близькі до Орбана. Ну, все це породжує любов та залежність від Путіна. Ну і, відповідно, повідомлення, які він відправляє, дуже схожі на фашистські путіністські. Ну, дідусь е, і Сіярто, і Орбана пам'ятають, що ставити треба завжди на фашистів. Вони так і робили під час Другої світової війни. Причому зробили це в кінці і дуже вдало, в момент, коли фашисти вже програвали. Приблизно і зараз ведуть себе внуки цих хлопців і теж ставлять на фашистів, і теж в момент, коли ті вже починають шкутильгати. Одним словом, вчити Сіярто дипломатії чи вчити Сіярто добросусідству ми точно не будемо, ну от, але точно знаємо, як з ним вести переговори щодо вступу України до Є С. І ось такі речі, які він говорить, там точно нам не потрібні. Ми знаємо, як тиснути, ми будемо це робити.
І зрозуміло, що не будемо піддаватися на їхні спроби нав'язати нам їхнє мовне законодавство. Точно так же, як не будемо слухати Угорщину, яка нічого не дала для фронту, яка нічого не допомогла, щоб зв'язати Росії лапті, але сидить і критикує на користь Путіну. Ось це така в нас добросусідська Угорщина, яка дала притулок всім проросійським агентам, які тут діяли, але зрозуміло, що прийшла війна і накивали п'ятами. Ну от зараз вони сидять в Угорщині, в Будапешті. Орбан їх всіх влаштував на роботу і тримає цих консерв. Друзі, напишіть, яке ваше ставлення до Сіярто і Орбана. Чи може зміна політичного керівництва змінити якість добросусідських відносин? Напишіть в коментарях і, дуже важливо, підпишіться на канал. Бережіть себе. До зустрічі!